Глава десята. Футбол – дивна гра, бо вона не просить, щоб її любили. Вона вимагає. Брітт-Марі бродить по центру відпочинку, наче потривожений дух, чию могилу хтось розкрив, щоб влаштувати там дискотеку. Діти сидять на дивані, понадягавши білі футболки, й п'ють газовані напої. Брітт-Марі потурбувалася, щоб вони сиділи на рушниках, бо їй ніякої соди не вистачить, щоб відмити всіх дітей. Само собою, у кожного є підставка під напій. Правда, справжніх підставок не було, тому Брітт-Марі зробила їх із двох листочків туалетного паперу, зігнутих навпіл. Необхідність не визнає правил. Та навіть необхідність має розуміти, що не можна просто так ставити на стіл бляшанку з газованим напоєм. Крім того, вона ставить на стіл перед дітьми склянки. Один із хлопчиків, назвати якого Гладким, у Брітт-Марі не повернувся б язик, і в якого такий вигляд, наче він позабирав лимонад мало не у всіх дітей, весело заявляє їй, що краще питиме просто з бляшанки. Ні в якому разі. Тут ми п'ємо зі склянок, чітко й безапеляційно заявляє Брітт-Марі. Чому? Бо ми не тварини. Хлопчик розглядає свою бляшанку з лимонадом, розмірковує, потім питає: а яка ще тварина, крім людської істоти, може пити з бляшанки? Брітт-Марі не відповідає. Натомість вона піднімає пульти дистанційного керування з підлоги і кладе їх на стіл. Щойно вона це робить, то з переляку підскакує, бо до цього сором'язливі хлопчики на дивані в один голос репетують «Ні!», наче вона кинула ті пульти їм в обличчя. «Не кладіть пульти на стіл», – нажахано сичить лимонадний хлопчик. «Це найгірша прикмета. Ми програємо, якщо ви так зробите», – верещить Омар і підбігає, щоб знову скинути їх на підлогу. «Що значить, ми програємо?» – питає Брітт-Марі, наче він з глузду з'їхав. Омар тицяє в здорових дядьків на екрані телевізора, які навіть не підозрюють про його існування. Бо так і буде, повторює він переконано, ніби це хоч щось пояснює. Брітт-Марі помічає, що він одягнув футболку задом наперед. Я не схвалюю, коли в приміщенні кричать. Крім того, я не схвалюю, коли одяг носять задом наперед, мов бандити, зауважує вона, підбираючи з підлоги пульти. Ми програємо, якщо правильно вдягнемо футболки. Брітт-Марі навіть не знає, що відповісти на таку нісенітницю, тому бере пульти й брудний дитячий одяг і несе в пральню.
Коли вона розвертається, увімкнувши пральну машину, перед нею стоїть рудоволосий хлопчик. У нього збентежений вигляд. Брітт-Марі вкладає одну руку в другу, явно не налаштована на подальші розмови. Вони забобонні, бо все має бути таким, як останнього разу, коли ми виграли, каже хлопчик якимось пояснювальним і захисним тоном водночас. Раптом він починає помітно нервуватися. Це я поцілив учора м'ячем вам у голову. Я не навмисне. Я зовсім не вмію влучати в ціль. Сподіваюсь, я не пошкодив ваше волосся, каже він. Ваше волосся таке гарне, додає він із усмішкою. Потім розвертається і рушає до дивана. Важко сказати, чи він не зрозумів те, що вона мала на увазі, чи не захотів розуміти. Брітт-Марі проводить його очима, і загалом він їй не так, щоб аж дуже не подобається. Він сідає на дальній край дивана під стінкою, за чорнявим хлопчиком і за тим хлопчиком, який набрав найбільше лимонаду, так, що тепер його не видно. Ми звемо його Пірат, каже Вега. Вона виринає біля Брітт-Марі, схоже, що в неї така властивість – несподівано виринати, ніби нізвідки. Футболка дещо завелика на неї, а може, то її тіло замале. Пірат, повторює Брітт-Марі. Так, як Брітт-Марі завжди повторює, коли мусить зібрати всю доброзичливість, на яку здатна, аби не пояснювати, що піратом можна назвати не кого завгодно, а тільки справжнього пірата. Вега вказує ще на двох дітей на дивані. Ото жаба, а ото Діно. І це вже виходить за межі доброзичливості Брітт-Марі. Господи, це ж навіть і не імена зовсім. Схоже, Вега не розуміє, що б це мало означати. Це тому, що він сомалієць, каже вона, вказуючи на одного з хлопчиків, наче це все пояснює. Коли вигляд Брітт-Марі не підтверджує, що це все пояснює, Вега дуже неохоче починає пояснювати сама. Коли Діно переїхав у борг, і Омар почув, що той сомалієць, йому здалося, що це прозвучало як сомельє, ну, знаєте, один із тих людей, які п'ють вино на телебаченні. Тому ми назвали його Віно. А воно римується з Діно. Отож тепер ми просто звемо його Діно.
Брітт-Марі витріщається на Вегу так, наче Вега з п'яних очей вклалася оце спати в ліжку Брітт-Марі. Тобто, я правильно розумію, що ваші справжні імена вас чимось не влаштовували? Вега явно не бачить різниці. Він же не може мати таке ім'я, як у нас, правда ж? Інакше під час гри ми б не знали, кому пасувати. Брітт-Марі різко пирхає, бо саме так роздратування виривається із Брітт-Марі, як із гейзера, коли вже здається, що від нього ось-ось лусне її голова. Певна річ, у хлопця є справжнє ім'я, перцює Брітт-Марі. Вега здвигає плечима. Він мало розмовляв, коли приїхав сюди, тому ми не знали його імені, але він сміявся, коли ми називали його Діно, а нам подобалось, як він сміявся. Тому він і взяв собі це ім'я. А жабу ми назвали жабою, бо він так голосно відригує, це просто жах. А пірата називаємо піратом, бо ми, не знаю, просто називаємо. Вона киває в бік рудоволосого хлопчика, якого так і не видно. Брітт-Марі приязно всміхається і каже: А для тебе, я думаю, тут немає дівочої команди? Ні, звичайно ж, немає. Вега хитає головою. Усі дівчата грають за команду в місті. Брітт-Марі надзвичайно привітно й щиро киває. Гадаю, та команда була заслабка для тебе, правда? У Веги роздратований вигляд. Ось моя команда, заявляє вона. Гравець у телевізорі лежить у центрі поля й качається від болю. Омар, скориставшись тимчасовою перервою, вилазить на один із кухонних стільців і заходжується міняти лампочки в кредит. Брітт-Марі нервово ходить біля нього. Вега роззирається навколо, наче когось шукає. А де м'яч? Кричить вона на всю кімнату. Чорт, на дворі, вигукує Омар, дивлячись на дощ за вікном. Ви ж не збираєтесь принести того м'яча сюди? Аж задихається від жаху Брітт-Марі. Але ж він не може отак просто лежати під дощем, каже Вега з таким страхом у голосі, наче мова йде про людське життя. І перш ніж Брітт-Марі встигає зрозуміти, що відбувається, в іншому кінці кімнати раз за разом каміння й ножиці вкладаються в паперові пакети. Аж поки рудоволосий пірат якимось чином програє і плавно рушає від дивана до дверей. Матір Божа! Але ж не можна у свіжовипраній футболці, ні.
Брітт-Марі намагається вхопити його за комір, але хлопчик уже надів черевики й переступив через поріг. Надзвичайно схвильована Брітт-Марі вскакує у свої туфлі і вибігає за ним. Хлопчик стоїть метрів за два, тримаючи в руках футбольний м'яч. «Вибач», – бурмоче він, утупившись у шкіру м'яча. Брітт-Марі не добере, у кого він просить пробачення – в неї чи у футбольного м'яча. Вона дашком тримає обидві руки над головою, щоб дощ не зіпсував її куафюру. Куафюра – пишна зачіска. Хлопчик дивиться на неї, щиро всміхаючись, а потім збентежено опускає очі додолу. «Можна вас про дещо попросити?» – промовляє він. «Перепрошую», – каже Брітт-Марі, а дощ заливає її обличчя. «Ви б не могли допомогти мені щось зробити з моїм волоссям?» – бурмоче він, уникаючи її погляду. «Вибач, що ти сказав?» – питає Брітт-Марі, не зводячи очей із брудної плями від м'яча на свіжовипраній футболці хлопчика. «У мене завтра побачення. Я збирався, я думав, хотів попросити вас допомогти мені щось зробити з моїм волоссям». Брітт-Марі киває, наче це звичайна річ. «Я гадаю, у вас у боргу немає перукарні. О, ні. Думаю, тепер це теж увійде до моїх обов'язків. Ти це мав на увазі, так?» Хлопчик киває, нахиляючись над м'ячем. «У вас дійсно гарне волосся. Я подумав, що ви, мабуть, умієте робити зачіски, раз у вас таке гарне волосся. У боргу немає перукаря, бо перукарню зачинили. Дощ трохи вщухає, Брітт-Марі досі тримає долоні дашком над головою, а дощ затікає їй у рукава. «То це тепер так називається? Побачення?» – питає вона трохи задумливо. «А як ви це раніше називали?» – питає хлопчик, відірвавши погляд від м'яча. «У мій час це називалося зустріч», – упевнено каже Брітт-Марі. Хоча вона готова визнати, що сама, мабуть, не є великим фахівцем у цьому. Брітт-Марі всього двічі зустрічалася з хлопцями. Одна із зустрічей закінчилася шлюбом. Дощ зовсім перестає, поки вони отак стоять. Вона й хлопчик із рудим волоссям і брудним м'ячем. Ми кажемо побачення. Принаймні, я так кажу, бурмоче хлопчик. Брітт-Марі глибоко зітхає і робить вигляд, що не помічає, як він намагається не зустрітися з нею поглядами.
Ти маєш зрозуміти, що я зараз не можу тобі відповісти, бо мій список справ лежить у мене в сумочці, тихо каже вона. Хлопчик завзято, але й стривожено, починає кивати. Це не має значення. Я можу прийти завтра в будь-який час. Ха. Я бачу, школа в боргу то невелика турбота. У нас іще не закінчилися різдвяні канікули. І тут тишу раптово розриває несамовитий радісний дитячий вереск, що доноситься зсередини центру відпочинку. Брітт-Марі перелякано здригається і вчіплюється в футболку хлопчика, а той із несподіванки різко кидає їй в руки м'яч. Грязюка заляпує її куртку. Ще через півсекунди від ревища чоловічих горлянок вибухає піцерія, аж неонова вивіска над входом ходить ходором. Що відбувається? Із жахом в очах питає Брітт-Марі, кидаючи м'яч на землю. Ми забили гол, радісно репетує пірат. Що значить ми? Не розуміє Брітт-Марі. Наша команда. Я думала, у вас немає команди. Маю на увазі наша команда, за яку ми вболіваємо, по телевізору, намагається пояснити хлопчик. Але як це може бути ваша команда, коли ви в ній не граєте? Якусь секунду хлопчик роздумує над відповіддю. Потім здається, що він ще сильніше стискає в обіймах м'яч. Ми вболіваємо за цю команду довше, ніж більшість гравців у ній грають. Тому це більше наша команда, ніж їхня. Повний абсурд, пирхає Брітт-Марі. Наступної миті січнева ніч здригається від грюкоту зачинених вхідних дверей. Заскочена зненацька Брітт-Марі різко обертається і біжить до них. Хлопчик мчить слідом. Двері зачинені зсередини. Виходить, вони зачинили їх, щоб ми не зайшли. Бо ми були на вулиці, коли наші забили, тріумфально видихає пірат, відхекуючись. Заради Бога, що це ти говориш? Допитується Брітт-Марі, сіпаючи ручку зачинених дверей. Я кажу, що це важливо, щоб ми стояли тут. Бо поки ми були на дворі, наші забили. Ми приносимо удачу, стоячи тут. Гарячково кричить хлопчик, ніби це має якийсь сенс. Брітт-Марі дивиться на нього, абсолютно впевнена, що це не так. Але потім вони стоять на паркувальному майданчику, хоча знову почався дощ. І Брітт-Марі не говорить більше нічого. Бо вперше за все її життя хтось сказав Брітт-Марі, що це дуже важливо, щоб вона десь була. Отож, футбол таки дуже цікава штука, бо він не просить, щоб його любили.